Привіт-таки! Сьогодні дуже-дуже швидкий макіяж новинками від Joocyee. У них вийшли такі дуже сяючі новинки, рум'яна, хайлайтери, блиски, і я не могла не придбати їх. Я вже зробила макіяж, і зараз у відео я розповім, як я його робила. Треба дуже-дуже швиденько зробити макіяж, бо ми з сім'єю збираємося виїхати за місто, прогулятись. Зараз буду наносити ось такі рум'яна у такому бежевому відтінку. Я хочу сьогодні у макіяжі поєднати холодні та теплі відтінки. І я зараз запудруся ось цією пудрою. У мене буде сьогодні декілька палеток в макіяжі. Я візьму ось цю палетку з полуничного купідону. І ось цей відтіночок, такий абрикосовий, я нанесу на внутрішній куточок ока. Ось це буде наша теплинка в цьому макіяжі, така дуже приємна. Далі я візьму ось цей фіолетовий відтінок і нанесу на зовнішній куточок. Ось це дуже гарний, він такий ніжно-фіолетовий, трошки рожевий. На зовнішній куточок ось так. Треба, мабуть, більший пензлик. Центром цього макіяжу це буде блискітки і сяйво від хайлайтера. Тому ось такий базовий колір, я прям не стараюся наносити якось його дуже багато. Далі я візьму ось цей гарний фіолетовий відтіночок і нанесу на нижню повіку. Далі я візьму ось цей бордовий і трошки, буквально трошки підкреслю стрілочку з цього куточку і з цього куточку. Я сьогодні планувала знімати це відео з новинками від Joocyee. Пішла в душ, помила голову, виходжу. Вже думаю, що треба сушити голову і знімати це відео, поки моя дочка на уроки фортепіано. Думаю, є вільний час, спокійно зніму. <laughs> Мені чоловік каже, а давай поїдемо кудись погуляти.
Давай ти от закінчиться урок, і ми поїдемо. Я думаю, ну, чудово. Це виходить у мене дуже мало часу, <laughs> щоб це відзняти. Я давай швиденько сушити волосся. Буквально трошки ось я нібито ось цьому напрямку вій трошки розташовую і ось так донизу. І погляд виглядає таким дуже милим. І знизу я трошки підкреслю ось цим кольором, і буквально посередині, навіть не посередині, а ось тут, я добавлю ось цього бордового. Просто щоб очі були виразніші. Не те, щоб був такий яскравий мейк, о, який гарний мейк, а от щоб зробити просто виразнішими очі, більш гарними, такими трошки чутливими. Так, і зараз ми переходимо до головного, до блискіток. На середину повіки я хочу нанести ось ці рожеві блискітки. На теплому фоні вони виглядають дуже гарно. Мені вчора дуже сподобалося, як це виглядало. Да, такий персиковий фон, база і ось такі рожеві блискітки. Ось так. У внутрішній куточок я нанесу ось ці срібні. Так. У зовнішній куточок я теж буду наносити блискітки, але ось ці з палетки від girlcult, вони теж неймовірно сяють, просто неймовірно, це просто дзеркало. Трошки на низ попало. Я хочу ось ці блискітки нанести, ось буквально трошки на лінію стрілочки. Такої трошки теплинки додати.
Ну і тепер ми переходимо до новиночок від Joocyee. Я собі взяла одні рум'яна у відтінку 226 і хайлайтер. Ось такий він ніжно-фіолетовий, прям під мою блузку. І давайте візьмемо ось цей хайлайтер. Я останнім часом майже кожен день <laughs> його наношу, мені він дуже подобається. Ну, при такому освітленні погано видно. Дуже такий ніжний фіолетовий, я обожнюю цей колір. Давайте ось так покажу, так видніше буде. Я візьму цей хайлайтер і нанесу ось тут висвітлю внутрішній куточок повністю, зверху і знизу. І зовнішній куточок знизу. Чоловік вже мені позвонив, сказав, що вони вже закінчили. Я не знаю, вже так вечоріє. Чи вдасться нам подивитися на ті квіти, що чоловік хотів подивитися? Ось цей куточок. Нанесу на ніс. Так, і далі ми нанесемо рум'яна. У мене вже тут теплі рум'яна, тому ось ці рум'яна я буду наносити на середину щічки. Їх можна нашаровувати, вони теж дуже м'які, дуже легко переносяться. Ось такий гарний колір. Він реально перламутровий. Якщо порівнювати з рум'янами від flowerknows, то там не видно сяйва на свочах, а тут видно. От давайте я тут. Це такий теж більш фіолетовий колір, рожево-фіолетовий. Вибачте за такі погані свочі. <laughs> Ви знаєте, чим подобаються мені ці рум'яна? Вони дають більше сяйво, ніж flowerknows, і вони трошки нібито полірують шкіру. От воно разом з хайлайтером це дуже сяє. Прям вау! У мене є коротке відео, я робила макіяж з цими продуктами, трошки інший. І я там наносила дуже багато, у мене було дуже багато сяйва. Бачите?
І така шкіра виглядає, як це сказати, дуже якось так рівно виглядає. Так, і давайте перейдемо до хайлайтеру. Він додасть ще більше сяйва. Мені дуже подобається фіолетовий колір. Я вагалась, який хайлайтер обрати. Мені і голубий сподобався, і ось цей фіолетовий, ну дивіться. Дуже гарно. Так, ну я зараз намалюю брови вії і повернуся, щоб затестувати разом ось ці блиски. Ну що, я готова. Бачите, як очі виглядають? От вони такі виглядають нібито такими, як у собачки, ображеної собачки. Такі дуже милі. Ось ця стрілочка вниз дає ефект розтушована. Я вже намалювала губи олівчиком і хочу нанести ось цей блиск. Тут такий дуже милий пензлик у формі <laughs> ніби лапки. Він такий великий, мені подобається. І так дуже приємні відчуття нанесення з цим пензликом. Ось у цьому фіолетовому відтінку, холодному, він такий більш прозорий. Є блискітки, вони так ніжно переливаються. Він буде основним. Ось так. Дуже ніжно, дуже якось вершково. Ви згодні? А ось цей голубий, він такий лягає нібито молочним кольором, трішки перекриває колір губ, буквально трішки. І він найбільш всього блистить з усієї колекції. Він дає сяйво. Сяйво зірочок. Тому ми його трошки додамо на середину. Можна і окремо наносити на олівець, але мені здається, сьогодні так буде гарніше. Ну, я готова. <laughs> Можна виходити. Ви бачите, наполірувала. Бачите, як виглядає?
Як у ляльки. Ну, мені дуже сподобався цей макіяж. І теплинка, і холодинка в цьому макіяжі він притягує. От на нього хочеться дивитися, розглядувати різні кольори. І дуже ніжні такі губи. Ну все, я готова. Мій чоловік прийшов. Хала-хала, ла-ла! Дивіться, що я все-таки придбала. А, так, я ж забула. Тут ще є ось такий бальзам, мультитаскер у формі перлинки, який можна вішати на сумочку. Я його вішаю тут на парфуми. У мене тепер двоє, і коли вони стоять разом, це виглядає дуже гарно. І я рада, що я зараз придбала, бо саме у червоному флаконі зараз вже немає на офіціальному сайті. Тобто їх скоро зовсім неможливо буде придбати. Я не знаю, чи буде поповнення, але вже деякий час на офіційному сайті flowerknows вже немає цих червоних парфумів. Все, буду виходити.
技术就像是给脸上罩上了一层吸油膜，不仅超级持妆，皮肤呢微微出油之后，反倒是和粉底更加的贴合了，让你越演越美丽。而且它的粉质非常细腻，还特别水润，好推开。
你说呢？我和今天在我家门口的那个小朋友。
Це ось квіти з фото. Ну, трошки вже прив'яли, але ще гарно виглядає. Ніби в Україні побувала.
好漂亮呀！妈妈，他们怎么穿成这样啊？我喜欢这朵，没有哭。
说不定像上次一样，还是那么多人在捉萤火虫。
Зараз на моїх губах ось тут голубий блиск.
嗯，也许吧。
Він переливається такими зірочками. Не знаю, чи видно.
爸爸，你看那个。
Зараз їдемо дивитися світлячків.